Шановні викладачі, співробітники, студенти та випускники Київського університету права Національної академії наук України. Від імені студентського парламенту та від всієї студентської спільноти маю честь привітати вас з двадцять дев'ятою річницею нашого університету. Цей день особливий для кожного з нас, адже він нагадує про вагому роль, яку Київський університет права відіграє у формуванні майбутнього покоління правників, науковців і лідерів. Уже майже три десятиліття університет є джерелом якісної освіти, академічної свободи та невичерпного прагнення до досконалості. Ми, студенти, горді бути частиною цієї великої родини. Завдяки зусиллям викладачів та спільній праці кожного члена університетської громади, Київський університет права Національної академії наук України стає не лише місцем навчання, а й простором, де народжуються нові ідеї, міцніє дружба та закладається фундамент успішного майбутнього. Від щирого серця бажаємо нашому університету подальшого процвітання, нових досягнень і перемог. Нехай ця річниця стане ще одним кроком до великих звершень, а кожен день приносить університету нові можливості та натхнення. Зі святом, дорогий університете!